Добрий ранок, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні квіткова фея до нас прийшла і хоче загадати вам загадку. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Ви нас, дітки, доглядаєте і водою поливаєте. Щоб могли ми воду пити, треба землю підпушити. Любі дітки, час не гайте, наше листя протирайте. Для нас квітів найщиріші друзі – діти. Так, дітки, ця загадка про кімнатні рослини. А чому їх так називають? Правильно, тому що вони ростуть в кімнаті на підвіконні. Їх саджають у горщики і доглядають за ними, а вони нас радують своєю красою. Дітки, а як ви думаєте, для чого нам квіти? Так, вони прикрашають нашу оселю, очищають повітря, лікують та збирають пил. Малятка, кімнатні рослини дуже різні і відрізняються між собою. Одні чарують нас своїми квітами, а інші своїми листочками та лікувальними здібностями. Давайте роздивимось деякі з них. Дітки, послухайте уважно загадки. І зелене, і м'ясисте, гіркуватеньке на смак, лікувати всіх мастак. Дітки, ця рослина називається алоє. Виріс він під сонцем пекучим, товстим, соковитим і колючим. На віконці росте, дуже рідко цвіте. Ця рослинка називається кактус. Кущ віконний та балконний, лист пухнастий, запашний, а квіти на вікні, наче шапка у вогні. Це, дітки, герань. З молоком, а не коза, з корою, а не лоза. Це, дітки, фікус. Фіолетова, рожева, біла, синя, квітка весняна, ця красива. Це, дітки, фіалка.
Малятка, одним словом, ці рослини називаються кімнатні рослини, тому що вони ростуть в кімнаті. Якщо їх висадити на вулицю, вони загинуть, тому що вони люблять тепло, а на вулиці холодно. Для того, щоб кімнатні рослини росли, треба світло, тепло. Їх треба поливати, обприскувати та розпушувати землю. Дітки, щоб закріпити назву кімнатних рослин, пограємо з вами в гру, якої рослинки не стало. Подивіться уважно на картинку, які кімнатні рослини ви бачите. Так, правильно, алоє і фіалку. Дітки, якої кімнатної рослинки не стало? Так, правильно, фіалки. А тепер які рослинки ви бачите? Правильно, герань та фікус. Якої рослини не стало? Так, правильно, фікуса. Дітки, а тепер які рослини ви бачите на картинці? Так, правильно, герань та фіалка. Малята, якої рослини не стало? Так, правильно, герані. Дітки, а тепер які кімнатні рослини ви бачите на картинці? Так, правильно, фікус та алоє. А тепер якої рослини не стало? Так, правильно, алоє. Дітки, квіткова фея прощається з вами, каже вам до побачення, на все добре.